Черкаський палац спорту «Спартак» став місцем проведення відкритої першості дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» зі спортивної гімнастики. Ці змагання є своєрідною перевіркою майстерності місцевих вихованців. Крім них, участь у турнірі взяли представники Білої Церкви та Сміли. У церемонії нагородження переможців та призерів змагань взяла участь чемпіонка світу, вихованка Черкаської школи спортивної гімнастики Ірина Краснянська.
Дівчата визначали найкращих у семи категоріях. У найбільш престижній за програмою майстрів спорту перемогла Єлизавета Панченко, вихованка тренерів Кравченко та Зекунова. Серед першорозрядниць найсильнішою була Олена Полтавець, другорозрядниць Альона Трачук, третьорозрядниць Анна Мізюрко. Хлопці також змагалися у семи категоріях. За програмою першого розряду переміг Іван Дікалов, другого – Олексій Мешко, другого довільно Артем Кравченко, третього – Антон Смирнов. Були визначені переможці і в юнацьких розрядах. У змаганнях за програмою першого юнацького розряду переміг Роман Ващенко, другого – Микита Климчук і третього – Олександр Ващук. Серед призерів також представники Білої Церкви та Сміли.